І так, я вам пару примірів показала, як можуть бути дітки, ну це ще не все. Дивіться, тут я зібрала, поставила всі разом орхідейки, тут навіть є ті, що я вже показувала вам. Е, Получається в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім примірів, це тільки тут. І я не пам'ятаю, чи я всі зібрала. Ні, не всі. Почекайте. Так, отепер все. Дивіться, у мене є ось тут десять примірів е, діточок без допомоги цитокінінової пасти. Я вам вже пару примірів показала, но зібрала тепер усі разом, щоб побачили. І ще раз пройдемося по черзі. Це, я вам казала, діточка без допомоги цитокінінової пасти. Вона просто видала літом новий цвітоносик, і в неї виросла ось тут дітка, вже росте маленький новий листочок. Ми з вами їх обробляли підживою. Дивіться, сьогодні другий день, витинається листочок. Про цю ми з вами поговорили, що можуть появлятися дітки без допомоги цитокінінової пасти на кінчиках цвітоносів або е, де є почечка на цвітоносі. Може бути від жаркої температури. Тобто, якщо е, в приміщенні тридцять градусів, якщо в приміщенні температура тридцять і більше градусів, тоді можуть появлятися теж дітки. Так що примір номер один. Дітка на цвітоносі. Далі ми пройдемося по цих, що я вам показала бистренько, і потім підемо на нові. Це я сняла цю орхідейку. Це бігліпчик Аладдін, я вам показувала, вона в мене висить. Тут появилася дітка на орхідейки, яка була з точки роста. Зараз я повитираю, бо... Так, я її трошки повитирала. Появилася дітка на орхідейки з точки роста, тут в неї був цвітоносик. І появилась ось така вже гарна дітка. Її можна вже від'єднати, в неї ось такі шикарні корінчики вже. Ну, я щось не доходять руки в мене її від'єднувати. Ось вона вже з цвітоносиком, росте в неї цвітоносик. Дітка ось така гарна, велика. Вже три пари листочків на ній. Ось одна, дві, три пари. І появилась дітка від того, що мамка, ось мамка була.
В неї був з точки росту цвітоносик. Ось бачимо, сидить в пазушки дітка. Ось ще одна орхідейка. Теж брала на оціночки ось таку орхідейку. Вона була однобока з одним листочком, і з точки росту в неї був цвітоносик. Це з трійці. Хто давно зі мною на каналі, ті бачить, що це орхідейка з трійці. Було в мене їх три штучки маленьких, я їх взяла на оціночки. Вони були в торф'яних таких стаканчиках. І вони всі є. Я десь знімлю вам окремо відео про них, які вони зараз. Це орхідейка, як ви бачите, з точки росту цвітонос, хто боїться брати. І вона видала ось таку гарненьку вже діточку. Це діточка чи не діточка? Хто цвіте? Діточка. Ось там в неї цвітоносик. І ми вже побачимо, як вона буде цвісти. Бо з трійці одна з трьох вже була цвіла таким білими в конопушечку квіточками. Похожа чимось на е, мію, но трошки не така. Мія йде з лінцою, а ця така з розовинкою. Так що з точки росту цвітонос чекаємо дітку. Ще один із варіантів може бути, це коли пропала орхідейка, якщо є корінчики хороші, не пересаджуємо, нічого не трогаємо, просто відкладаємо її в сторонку. Я ось цю орхідейка в мене пропала, і я поставила цей, цю риночку і забула за неї. Літом побачила, що щось зеленіє, і побачила, що росте дітка. Ось так появилася в мене діточка. Тут є, було трошки корінчиків, і вона видала дітку пеньочок. Так що, якщо орхідейка пропала і є живе коріння, не достаємо з горшочка, орхідейка може дати діточку. Далі покажу вам свою гордість Согою Кідан. Була в мене дуже класна орхідея Согою Кідан. Покажу спочатку мамку. Ось така вона була шикарна. Не влазе даже в... Не влазе. Такі в неї здоровенні листочки. І я того року вам показувала, що я ненароком зламала її верш... верхушку. Верхушку пробували вкорінити, верхушка не вкорінилася, пропала. Я дуже довго бідкалася, ой, Сама себе корила, но вона літом цього року, зараз я легенько поверну, щоб нічого ніде не поламати. Цього року вона видала діточку. Я вам показувала, як ця діточка тільки зарождалась. Я вам казала, що в пазушки росте діточка. Як вона бистро виросла, це щось нереально просто. Хто не бачив, пройдіть в плейлисті є, як ця дітка росла, за скільки часу. Там буквально за літо вона виросла, така здоровенна. Літо і ось осені трошки. В неї три листка, ну, щоб ви понімали, ось так листки. Бачите, розмах цієї крас- красотки. В неї є листочок, листочок, а цей буде ще більший, ніж той листочок. Це щось з чимось. Вона видала цвітонос, дітка. І мамка теж продовжила на е, старому цвітоносі теж свій цвітоносик. Так що, якщо зламали верхушку, не переживайте, орхідейка де дасть теж дітку. Цю орхідейку я вам показувала на вікні. Но я вирішила її таки зняти і вам показати. Ось мамка, ось дітка, всі з цвітоносами. В мамки два цвітоноса, в дітки один цвітоносик. Всі довольні і всі радуються. Так що не тільки дітки пазушні ростуть, коли орхідейка вмирає. Далі покажу вам ось цю орхідейку. Теж ця орхідейка видала дітку ще літом, коли вона була з верхушкою. Верхушку я її вже зламала, коли орхідейки переносила до, до хати з балкону. Вони в мене все літо провели на балконі. <clears throat> Так що не дивимось, що верхушки немає. Верхушка була обломана, коли дітка вже була. Кажуть, ой, видають орхідейки діток тільки коли пропадають. Ну, добавте ще два листа великих, шикарних, в крапушку два листа, бо це Мія. Добавте, і була б ось така мамка. Ще добавте два великих листка, бо я верхушку з двома листками обломала. <clears throat> Дивимось на корінчики. Орхідейка була пересаджена.
Ось корінчики. Як ви бачите, всі шикарні, все шикарно. І орхідейка видала діточку літом. Ось така теж вже з трьома листочками класна орхі... діточка. Була б орхідейка цілком здорова, якщо б я її не зламала верхушку. І вона просто видала б прикореневу дітку. Так що це міф, що орхідейки не дай, дають діточок тільки тоді, коли вмирають. Далі покажу вам ще один примір і доказ того, що орхідейки можуть давати здорові дітки, і коли сама мамка теж здорова. Дивимось. Ось в нас мамка. Верхушка, два цвітоноса, шикарна, корішульки, все є. І вуаля, раз дітка і два дітка. Міф чи правда? А я кажу, що міф, що, що говорять, що орхідейка дає е, діток тільки коли вмирає. Міф. І діточка з цвітоносом. Так що думайте. Далі. Ось ще одна орхідейка. Це в мене Ліадоро. Вона дала дітку, нічим не мастила, ні цитокініновою пастою, нічим. Дивіться, яка гарненька дітка. Красота. І покажу ще вам один примір на орхідейка. Ця орхідейка дійсно, вона мала вплив того, що вона пропала. Верніше, я її взяла на оцінки без корінчиків. Ну, вона мені дуже подобалась. Там була одна квіточка, це мультяшка, е, біла квіточка з бордовими такими крапушками. І кожна квіточка відрізняється від іншої по крапушках. <clears throat> Вона вже наростила корінчики. І вона видала на верхушечки діточку. І ця діточка вже випустила цвітоносик. Ось так теж буває.
Так що не завжди орхідейки потрібно, е, потрібен вплив того, щоб вони мастились цитокініновою пастою. Можна не мастити, просто дати їм жити своїм життям, не портити їх, не, не давати їм той гормон, а вони просто дають діток. І все. Здорові, нормальні орхідейки, які ось ростуть і дають діток. Чи орхідейка з цвітоносом з точки росту дає дітки, чи, чи просто здорові е, орхідейки дають діток. Впливає фактор життя і все. Так що всім удачки, всім пока-пока, мирного дня. Я надіюсь, вам було цінне це відео. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментарі. Пока-пока.